Як ти думаєш, на найомній роботі можна почати більше заробляти? Я думаю, що те можна, бо ну, на роботі, ну як ти заробиш? Тобі можуть якось повишення дати, чуть-чуть там пару сотень, щоб типа крошки тобі насипать, щоб ти залишався на роботі раб оті. Весь бізнес зараз уходить онлайн. Я бачив недостачу спеціалістів. Я думаю, зараз я навчусь там вести соцмережі чи виставляти відео бізнесу в соціальні мережі, і вони мені за це будуть платити гроші. Може, це комусь нереальним кажеться, і як і мені поначалу казалось нереальним. Але як тільки я виконав перші роботи, з кимось договорився, отримав перші гроші, я думаю, та яка фізична робота? Це ходить, ви дайте мені повишення, я вашу жизнь міняю на вашу роботу, ви можете мені достойно оплатити. В житті такого не буде. Ну не нанімаю для цього найомних сотрудників. От. А онлайн, от, допустим, як у нас контент хаті працює, у нас є потреба у нашого бізнесу, щоб люди виставляли відео, розповсюджували українські новини в соціальних мережах, ще й заробляли на цьому. Ну, на великі там реферальні програми, продаючи українські продукти. Причому нічого не продавай. Все, що треба навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба. Ті, хто хотіли, ті навчились, заробляють зараз у нас по 100 тисяч гривень. Хто не хотіли, ну ходять на роботу далі і так далі. І це нормально, що люди не розуміють цього, бо з дитинства в голову вкладалося це робота, за оценки учиться, щоб тебе хтось похвалив, якась системність і так далі. А навколо ходять люди, які заробляють, якісь тачки покупають, живуть, мандрують. І ти коли до них підходиш спілкуватися, з них же ж ніхто на найомній роботі не працює насправді. У всіх або бізнес, коли вони наймають когось на роботу і стикаються з цим вопросом, що до них приходять люди повисити зарплату, це ж взагалі не в їх інтересах. Або ці люди навчились десь онлайн заробляти, ну або бізнес там свій побудували. Але бізнес це роки, года, великий капітал, щоб це все відкрити. А онлайн тобі треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні, ну треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти.